Вже згадували заяви угорського ультраправого політика, лідера партії «Наша батьківщина». Він сказав, що якщо Україна програє, ну тоді ми свої претензії на Закарпаття, звісно, будемо висувати. Ну це так виглядає, нібито, знаєте, вони отак от сіли, затамували подих і стежать, Україна програє, не програє, можливо, навіть і вболівають, щоб Україна програла, щоб їм ще там шматок нашої землі перепав.
Ну, це не таємниця, Орбан теж цього хоче. Взагалі багато в Угорщині хоче таких людей, приблизно 20-30%. Я на вашому каналі постійно розповідав і ще раз підкреслю, я особисто в ресторанах Будапешта, коли там був, ну майже усіх бачив карту Великої Угорщини, яка включає в себе не тільки Україну, але й Словаччину, до речі, частину Хорватії, Румунії, у них там теж конфлікти. Там реваншистські настрої є. І те, що говорить цей ультраправий стосовно Закарпаття, ну, такі самі є такі настрої, в тому числі в суспільстві. Не слід їх недооцінювати, вони є. Ну і тим більше, що є факти, знову таки факти в 24-го, вибачте, будь ласка, факти є 24 лютого, та бачили переміщення угорських військ на кордон з Україною. І ну, є затяті чутки, що Путін обіцяв Орбану віддати Закарпаття. Ну, це, я вважаю, що це правдиві чутки, враховуючи, яку політику вони постійно там ведуть. Тому тут нічого дивуватися немає чого. Але чим сильніше буде наша армія, тим менше буде різних поганих думок у різних політиків, в тому числі в Угорщині, які будуть розуміти, що буде боляче, якщо вони і далі так будуть думати.
Завтра, пане Тарас, Петер Сіярто в Ужгороді та міністр закордонних справ саме Угорщини, от про яку ми говоримо, буде зустрічатися зі своїм візаві, очільником зовнішньополітичного відомства України, паном Дмитром Кулебою, з іншими українськими владоможцями. Цей сигнал от на фоні тих новин, які ми тільки що обговорювали, він... Який настрій має, яку конотацію? Це історія про те, що може бути і ця тема піднята, чи це все ж таки просто підігрівання ось саме важливості, можливо, візиту цього угорського чиновника до України?
Ну, я б не очікував якихось зрушень, не очікував. Я думаю, що все ж таки угорці були змушені, в тому числі під тиском і Європейського вже Союзу, упевнений, і американці вже якось проявляти, як в їхньому розумінні, конструктивність. Але зрушень, на відміну від Словаччини, в Угорщині я не спостерігаю і не думаю, що будуть якісь зрушення. Я впевнений, що вони й далі будуть підготовлювати тему угорської меншини. Я впевнений, що Навіть умовою вступу в Європейський Союз вони будуть вимагати від України створення сепаратистського анклаву у вигляді національної угорської автономії на території України з перспективою поглинання Закарпаття, абсолютно як за сценарієм ЛНР, ДНР. Тому не слід думати, що Угорщина щось особливо поміняється, тому що це принципово, як я вам сказав, принципова позиція Орбана, яка ґрунтується на настрої певної частини населення. Настрої реваншистські. Ну, це як, знаєте, у росіян реваншизм через розпад Радянського Союзу, ну так в Угорщині це реваншизм через Трианонський мир ще 1920 року, коли Королівство Угорщина, підкреслюю, не сама етнічна територія, а Королівство Угорщина втратила 2/3 своєї території, як країна, яка програла Першу світову війну. І у них такі реваншистські настрої досі існують, які підживлює Орбан. Угорщина, що ви розуміли, навіть у Другу світову війну залізла на боці Німеччини, тому що Німеччина обіцяла їм повернути їхні етнічні території.
Тарас, ви сказали, що от зрушень щодо якихось ну, конкретних зрушень від угорської сторони щодо діалогу з Україною ви не очікуєте, на відміну від Словаччини. А от розкажіть, будь ласка, про Словаччину тут детальніше.
Ну, Словаччина трохи інша ситуація, тому що Словаччини немає реваншистських таких настроїв. Вони навпаки, як я вам сказав, були частиною Угорського королівства. І у них, до речі, конфлікти з угорцями теж з приводу меншин. Я пам'ятаю, декілька років тому був скандал Словаччини, коли той самий Сіярто приїхав на територію Угорщини, як до себе, точніше, на територію Словаччини, як до себе додому, начебто не повідомив навіть МЗС Словаччини. Були там такі конфлікти. І Словаччина, незважаючи на великий російський вплив, от там великий є російський вплив і по бізнесу, і по прямих людей, які, ну, відверто працюють на Російську Федерацію, ще підозра, що вони працюють на Російську Федерацію. Там я теж на вашому каналі неодноразово говорив, таки на інших і повторюю. Там деякі люди з МЗС Словаччини, вони є випускниками московського вузу МГІМО. І тому тут слід розуміти, що вплив Росії є, але вони там все ж таки не мають такого підґрунтя, як Угорщини. Вони дозволяють військові грузи проводити транзит через територію Словаччини, на відміну від Угорщини. Готові постачати зброю, якщо буде замовлення словацькі підприємства. Угорщина це категорично заперечує, нічого не говорить, що буде так. Ну і там є все ж таки спільний бізнес і так далі. Те, що Фіцо буде говорити, там треба більш спокійно до цього ставитись. Ну, є у людини зобов'язання сказати правильні слова для того, щоб почули в Москві, там галочку поставили. Ось. Ну, ми ж ще не знаємо, чи буде Фіцо через 2 роки, через 3 роки. А коли він там говорить, що він не пустить Україну в НАТО, у мене, знаєте, тут притча Хаджи Насреддіна, коли він пообіцяв Патішаху, що навчить Веслюка через 40 років розмовляти, а потім сказав, або Патішах помре, або Ішак помре. Тому пан Фіцо, коли говорить, що не пустить Україну в НАТО, тут питання, чи буде пан Фіцо взагалі в словацькій політиці, коли це питання буде вже стояти, ну, як притомне для того, щоб його реалізовувати.
Ну, тим більше, що в Словаччині зараз протести там у пана Фіца, так що йому теж треба переживати за власні внутрішні проблеми.
Ну і от до слова про Угорщину і Словаччину, да, на цьому тижні теж показово, пане Тарасе, що відмовилися від вето на військову допомогу та і щодо українського питання і Угорщина, і Словаччина. Йдеться саме от про військову допомогу.
Ну, дивіться, я думаю, що вони розуміли, що вони все рівно це не зупинять, так? Але стосунки попсують досить погано. Ну, великі попсують стосунки з Європейським Союзом, так? І тому особливо Словаччина, вона, ну, вирішила, ну навіщо, знаєте, переходити там торгуватися, де ти точно програєш. Знаєте, у перемовинах завжди важливо, чи маєш ти якийсь важіль впливу. Чи мають вони важіль впливу, щоб їх можна було обійти? Ну, не мають. Тому, ну, публічно там поговорять і в дійсності, ну, не будуть іти переходити ті червоні лінії, які не потрібно переходити. Це особливо явно в Словаччині, менш явно в Угорщині, хоча, за моїми спостереженнями, пан Орбан досить, знаєте, петляє, те, що називається. Він багато на словах говорить, але червоні лінії намагається не переходити. Він використовує так важіль впливу на європейське рішення, щоб торгуватися з Європейським Союзом. Але коли приходить, знаєте, притискає, він знаходить шляхи для того, щоб зі збереженням обличчя, а як це було при голосуванні про кандидатство України в ЄС, так, пам'ятаєте, пан Орбан, да, раптом згадав, що у нього є дуже важливі справи, які не можуть почекати.
Власне, там.
Він вийшов у цей час, ну і зберіг обличчя в даному випадку. Ну, начебто і наклав вето, так, ну і не підтримав Його просто не було. Тому тут завжди треба шукати отакі точки впливу теж з боку України, створювати коаліції, тому що багато в Європейському Союзі теж чухаються руки на Угорщину, тому що вона вибивається з загальноєвропейської політики, тому цим слід користуватися і спокійно сприймати, що вони говорять.
Пане Тарасе, про Сполучені Штати Америки хочемо ще вас так швиденько запитати. Стаття The Washington Post, де йдеться про те, що нібито оборонна стратегія, а точніше стратегія допомоги України на 24 рік базуватиметься на тому, що ми маємо закріпити свої позиції, але про звільнення нових територій там не йтиметься. Як ви думаєте, це пов'язано з тим, що вони, в принципі, бачать реалії війни, бачать, що армія виснажена і треба певний час, аби відновитися, або вони розуміють, що в Штатах нескладний процес, що от ми самі бачимо ці чвари республіканців, демократів щодо міграційної політики, тому вони отак от, щоб і Україну не втрачати з фокусу уваги, але, власне, розуміють, що в них не так багато буде ресурсів, аби нам приділяти їх.
Ну, дивіться, Вашингтон Пост багато чого писала по Україні, так, починаючи з того, давайте всі здавайтеся, ось, тому що так потрібно. Так, то вона ж прихильна до крайні лівого крила демократичної партії. А крайнє ліве крило демократичної партії, воно взагалі виступає проти допомоги України принципово. Це ж пам'ятаєте, в 22-му році, коли був лист 30 конгресменів в адміністрацію Байдена з вимогою почати перемовини з Путіним і так далі, і так далі, і так далі. Їм там, правда, швидко по вухах надавали. Вони через добу згадали, що це, виявляється, була чернетка, яку десь вони знайшли в якомусь в стосі паперів, мабуть, в смітнику, які помилково вислали адміністрацію, сказали, що все усвідомили і все відкликали назад. Але факти такі є. Дивіться, але ми повинні розуміти, що зараз рахують американці. Американці – це абсолютно професійні люди, які вміють рахувати багато сценаріїв. Вони вже досвід мають величезний. З чого вони виходять? Вони виходять, що війна перейшла в режим на виснаження, так, і відповідно потребує зовсім інших ресурсів. Далі з'явився Ізраїль, з'явилися хусіти, є ризик Північної Кореї проти Південної Кореї. Тобто географія конфліктів, вона розширюється. І американці виходять з того, як вони зможуть захистити тих людей, з якими у них є договір.
Бо дивіться, з Ізраїлем у США є договір, є, так, з Південною Кореєю є, з Філіппінами є, з Саудівською Аравією там якісь там відносини є. А з Україною, вибачте, нічого немає. Вони нам по паперах нічого не винні. Ми повинні це чітко усвідомлювати. Тому вони виходять з того, що ми виходимо з того, що у нас є такий ресурс, ми його виділяємо відповідно до наших можливостей, до наших інтересів. Але це ж не означає, що Україна не повинна нічого робити. Взагалі зброю для нападу Україна повинна виробляти сама. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Ракети, дрони, техніку, вони ж нас і підштовхують до цього. От дивіться, наприклад, ми абсолютно повинні виходити з чіткої думки, що зброї для ударів по території Російської Федерації Україна повинна виробляти сама. Бо її, скоріш за все, не дадуть. Ну, тому що Росія ядерна держава. Ми повинні виходити з такої аксіоми. Дадуть, ну це добре, але краще, щоб вона була у нас. Дивіться, ми от вже почали бити по території, по Балтійському порту. Один там СБУшний дрон прилетів. Зверніть увагу, зупинилося підприємство. До речі, так ювелірно влучили, якщо ви помітили. Тобто там же вибухів не було. Знаєте, там, щоб потім не сказали, що Україна зіпсувала всю екологію Балтійського моря, там же море, в принципі, невелике. Але зупинилося підприємство, є проблеми з експортом, а це в першу чергу гроші для російської економіки. Нещодавно другий дрон прилетів, Туапсе, це вже Новоросійськ, так? І що ми бачимо, вже керівництво цього заводу, це Роснафта, сказало, що вони мінімум на 2 місяці зупиняються. Тобто ми повинні виходити, що цю зброю, яка буде підривати якраз військову і економічну машину Росії, Україна повинна виробляти сама. І наші західні партнери хочуть бачити у нас військову економіку, щоб ми теж виробляли ту зброю, яку потрібна для нас. Вони виходять з того, ви хочете звільняти території, так? То, будь ласка, виробляйте ту зброю, яка дозволяє зробити game changer, так? Таку, ну, вкладайтеся, робіть кроки. Нарешті зробіть так, щоб прокинувся пан Шмигаль, який почне хоча б засекречувати виробництво ВПК в нашій країні. Вони ж в відкритому доступі. Ледь не на сайтах перевірки податкової можна побачити, де знаходиться податково цих Підприємства ВПК потім прилітає. Я вже мовчу, що достатньо купити базу податкову, які в інтернеті по $250 продаються, так, для того, щоб по податкових накладних з'ясувати, де знаходиться підприємство ВПК, суміжники і так далі, і так далі. Не треба ніяких там агентів, просто купи і зроби. Не вирішено питання з оподаткування прибутку підприємств ВПК. Досі це не вирішено, воно висить. Вже і президент давав доручення, вже і новий указ я вже бачу, щоб нарешті вирішило питання. Знову тиша, це ж не наші проблеми. Точніше, це не американські проблеми, це наші внутрішні проблеми. Чим ми сильніше будемо ставати, чим більше ми будемо виробляти зброю, в тому числі для нападу, тим, вибачте, тоді буде зовсім інша стратегія. Тому що американці, як я вам сказав, вони нам нічого не винні. Нам допомагають тільки через героїзм українського народу, української армії, тому що ніяких письмових зобов'язань допомагати Україні у Сполучених Штатів Америки немає. Тому у них пріоритет буде в першу чергу з тими країнами, у яких у них підписані папери. На даний час це Ізраїль, Південна Корея, Філіппіни. От і все.
Пане Тарасе, подякували вам за те, що ви знайшли знову ж таки можливість, як і завжди, на вихідних підсумовувати тиждень у компанії по глядацькій аудиторії телевізійного каналу «Прямий». Спокійного, мирного дня бажаємо. До нових зустрічей в етері. Тарас Загородній, політичний аналітик, був на живому зв'язку зі студією «Прямого».